Одинадцятий поверх під час тривоги не найбезпечніше місце. П'ятий теж. Ракета залітала на такий рівень. Перший так само не врятує. Підвал може стати смертельною пасткою і вже не раз ставав нею. Безпечних місць ані в Києві, ані в Україні вже давно не було. Проте правилу двох стін вірить чимало людей. Ольга перейшла в коридор у Даниловій квартирі доволі широкий, хай і закороткий, але їм двом місця цілком вистачало. Кречет відтоді, як на місто впали перші бомби, тут жодного разу не спав, навіть не ховався, і не лише через самовпевненість та показове «хай сцикуни бояться», все значно простіше. Спершу помчав до Сухомлинів, коли зовсім чесно до Ольги, далі вивіз обох до Рівного, а коли зрозумів, що Ольга вперлася, хоче лишитися, тому і Жека не вислизне, повернувся назад. Дві доби обережно машиною, але наче повільним поповзом, незнаними раніше манівцями, їхав до оточеного Києва і вже наступного дня зголосився до Ірпінської тероборони. Наступні двадцять вісім днів злилися в одну добу, а першого квітня війна для нього або скінчилася, або стала на велику невизначену паузу. Легке поранення, сильна контузія, тиждень у госпіталі, аж по тому ще тиждень удома. Лежав, читав новини, щодня по кілька разів говорив із Сухомліном і чесно думав повернутися в стрій. Там, куди пошлють, іншого настрою тоді не мав. Усе помінялося, коли якось подзвонила Ольга і не прямо сказала, але натякнула дуже прозоро поруч зі схемою страхів більше, ніж коли бомблять. Його комісували, бо для того були підстави. У травні приїхав до Рівного, остаточно визначився чотири дні тому, коли Сухомлин без жодних докорів сумління лишив дружину на нього. Важливе рішення прийшло вчора, і ось тепер він робить, як не чинив дотепер ані разу, мостить на підлогу в коридорі всі ковдри, покривала й подушки, які знайшов у холостяцькому барлозі. Світло далі не вмикали, Кречет переніс благенький нічничок до їхнього нового кубельця, але навіть у повній темряві відчув би пронизливий, повний запитань Ольжин погляд. Проте тривога несподівано стала йому в пригоді. Данило сам шукав приводу для паузи у важливій розмові.
І все одно її треба було продовжити і якось завершити. Оля чекала нетерпляче. Цей стан вона випромінювала з такою силою, так густо, що Кречет уже намагався тримати між нею і собою більшу, ніж звикли дистанцію. Нарешті, коли все облаштував і тягнути час було вже не можна, сів на покривало біля неї, як був у шкіряних домашніх капцях, притулився спиною до фарбованої білим стіни, зігнув ноги в колінах, між ногами примостив пляшку, чомусь саме вона додавала впевненості в словах і висновках, які дуже хотіли почути від нього вдова Жеки Сухомлина. Ще вчора я хотів дозволити йому довести каламутну схему майже до фіналу і злити з тельбухами. Я пам'ятаю. Я зробив би все, аби нас не запідозрили в співучасті і навіть у знайомстві зі схеминим задумом. Ти була б вільною, тобто ми були б вільними. Знаю, вірю, але... Маєш рацію, сталося саме те, але... Нас хтось випередив, Жеку злили в прямому сенсі, фізично. Мені менше мороки, про цю його схему ніхто ніколи не дізнається. Отже, ми в білому. Ти невтішна вдова, а я друг дитинства. Тільки ж це зовсім не означає, що схема, до якої ми вже не будемо причетні, далі не працює. Її хтось втілить без Жеки, і то дуже скоро. Оце мені не лягає, Оль, розумієш? Мені теж не лягає. Кречет помацав біля себе, не знайшов склянки та підніматися і йти по неї в спальню не хотілося. Тож скрутив корок, ковтнув просто з горличка, відкинув голову до стіни, простягнув пляшку Ользі. На диво вона взяла, теж зробила ковток у темряві, закашлялась, примостила віскі біля себе по правий бік. Данило покрутив корок пальцями, так перебирають вервицю. Трохи різне в нас розуміння. Тобі не подобається, що твій чоловік, хай із небанального, але афериста, скотився до мародерства. Інакше цю його схему не назвеш. Мені не лягає, що його заманили в ту Михайлівку і там нацькували на нього собаку. Це називається навмисним вбивством, Оль, скоєним за попередньою змовою групою осіб. Діяла банда, Оль. Вона діятиме далі. Мені, як справді непоганому, хай і брудному поліцейському, такий розклад подобатися не може. Особливо, коли в країні війна. І коли точно знаю, банду не шукатимуть. Справи не буде, все спишеться на нещасний випадок. Красиво, погодься.
Даню, я розумію, чим був Жека і на що перетворився. Отут, вона притулила долоню до грудей крізь товстий светр, давно нічого до нього не гріє і не відгукується. Але, вибач, не бачу нічого красивого в його смерті. Ольга голосно видихнула. Він помер жахливо, та й взагалі не знаю, як можна назвати смерть красивою. Легкою так, ліг спати і не прокинувся. Красиво не про смерть, пояснив Кречет, про те, як все обставили. Перше, що ти сказала цій дівчині з поліції, він боявся собак. І що? В тебе вирвалося, ти ненавмисне. Але це правда. Ти її знаєш. Я це знаю навіть давніше за тебе зі зрозумілих причин. Той, хто усе облаштував, теж це знає. Як знає, що ти повідомиш поліцію про чоловікову фобію без задньої думки. Далі картинка дуже добре складається. Поліцію не гребе, для чого Сухомлин поперся в Михайлівку. Важливо інше. Селом, напевне, бігають здичавілі собаки. Ті, котрі втратили хазяїв, про яких не подбали зоозахисники, яких ніхто не прихистив і не підгодовує. Бодай одна така є всюди, де колись до приходу русні жили люди. Про це зараз багато говорять і пишуть ті самі активісти. Вони перші піднімуть гвалт, коли комусь уривається терпець і починається відстріл тварин. За всім оцім шумом історію з Сухомлином запишуть до загального, величезного і далеко, на жаль, не останнього списку трагедій цієї війни. Ти кажеш, Женю зацькували собаками? Найімовірніше було інакше, так, але інакше. Ти п'яний? Ольга повернулась до Данила. Заговорюєшся, верзеш якусь дурню, так, інакше. Тверезий, як ніколи, Кречет умостився зручніше, випростав ноги. Міркую, все відбувалося так. Ми домовилися, і це абсолютна правда. Схему Жека готував не сам. У якийсь момент котрийсь із партнерів, або всі, скільки він їх там поназбирував, вирішують, нащо їм Сухомлин, коли вони обійдуться надалі без нього. Аби ще Жека не наглів, не забирав собі левову частку. Данило цикнув зубом, відмахнувся в темряву. Коротше, у відносно мирний час все могло б обійтися. Але війна звузила купу можливостей, зменшила поле для маневрів, збільшила конкуренцію і багато чого загострила. Сухомлин прорахував усі ризики, крім цього, власної зажерливості. Стеж за роками.
Він витягнув обидві перед собою, закрутив долонями, імітуючи руки фокусника. Тіло знайшли випадково, проте не вчора, так сьогодні все одно хтось би його надибав. Жодних підозр, якщо в кишенях нема телефону. Штука не з дешевих, поміняй карту, продай, усе копійка. Нема паспорта, без якого в умовах воєнного стану ніхто не ходить, теж не насторожує. Стирили. Справжні документи на чорному ринку під час війни, ох, як цінуються. Пішки Жека не ходив, нема рейндж-ровера поруч із тілом. Ну, хтось же міг собі привласнити. Поодинці фрагменти не насторожують, проте смартфон, паспорт і авто зникли одночасно. До мене потроху доходить, озвалась Ольга. Чудово, Кречет пожвавився, стиснув правицею лівий лікоть жінки, аби дозволило договорити і не втратити думки. Прикинемо, тільки прикинемо, Оль. Хтось знає, що десь там, у Михайлівці, в безлюдній розтрощеній росіянами частині села, бігає здичавілий собака. Лишається під цілком зрозумілим приводом призначити Сухомлинові зустріч там, а самому, точніше самим, на неї під якимось приводом запізнитися. Потім щось таке придумати, аби потенційна жертва пішла в небезпечне для себе місце. Данило повністю дав волю уяві, навіть почав бачити створену нею картину. Жека натикається на собаку чи пес на нього, не суть. Волає з переляку і біжить, чим провокує тварину, котра волею сумної долі перетворилася на хижака. Додамо, що пес, напевне, породистий, тренований, бо ним займалися. Опускаємо подробиці жахливого фіналу, важливо інше. Весь цей час хтось стежить за цим фільмом жахів, не втручається, дозволяє скаженому псові зробити свою справу і піти геть. Інакше, Оль, я не поясню одночасне зникнення телефону, паспорта і джипа. Хто б усе це не придумав, діяв він не сам. У Михайлівку треба було приїхати, або на зирці з Жекою непомітно, або, що найімовірніше, раніше, зачаїтися, чекати там, підчистити за собою. Хіба одна людина не може? Кречет відпустив Ольжин лікоть і різко підніс голос, випите нарешті почало діяти. Чого кричиш? Вибач, Данило знову знайшов її руку. Ми зараз наче на уроці, вчитель і тугодум учень.
І ще раз вибач, він зітхнув. Одна людина може заманити жертву в потрібне місце і потрібний час, може забрати телефон і документи. Але одна людина, навіть у американських фільмах про супергероїв і суперлиходіїв, не може водночас вести дві автівки. І той, хто викинув смартфон, забравши перед тим картку, виявився трохи дурнішим або, скажімо так, легковажнішим за свого напарника. Чому? Бо позбувся трубки там, де її знайшли. І так особу жертви встановили, хай за добу, проте все одно швидше, ніж, напевне, було задумано. Лишається зрозуміти, хто були ті двоє, в одного з яких голова варить не гірше, ніж у їхньої жертви. Знайди кому вигідно. Цю істину навіть я знаю. Окей, кому, Оль? Вона втомилася сидіти в одній позі, тіло починало терпнути, Ольга ворухнулась. У цей момент ззовні за вікном раптом голосно і різко бабахнула. Перш ніж Кречет зрозумів, це в слизькій вуличній темряві зіткнулись дві автівки, Ольга перелякано зойкнула, сіпнулася, притуляючись до нього, інстинктивно шукаючи захисту. Тут же праворуч, ближче до дверей, щось із слабеньким стукотом завалилося. Враз сильно, гостро запахло розлитим спиртним. Дорогий скотч зросив, залив частину застеленого покривала та повністю одну з двох подушок. У напівтемряві під час чергової повітряної тривоги двоє дорослих людей не змогли стримати сміху, який переріс у зовсім недоречний регіт. Доберман. Юлія довго відкидала цю паралель, проте все-таки змирилася. Підбирала й тасувала інші варіанти, але здалася. Саме на добермана подібний зовні Данило Кречет. Звичка шукати в людях, особливо чоловіках, собачі риси і ознаки певних порід, з'явилася в Сапіги хто зна коли. Ще в школі спершу відчувала любов до чотирилапих, а вже потім прагнення порівнювати їх із двоногими, в тому числі і за характерами. Дуже часто все збігалося, і щойно побачивши Кречета, вона вже сканувала його, мимоволі зіставляючи зі знайомими їй псами. Гальмувала остаточне визначення важлива для неї річ. Із доберманом асоціювався також Стас Боженко. Нічого дивного, кінолог чомусь завжди нагадує якусь собаку своїми манерами і рисами. Принаймні так вирішила для себе Юля.
Але ж Стас елегантний, підкреслено навіть виклично гордовитий, трохи вищий середнього зросту, темноокий, коротко стрижений, був, якщо не близьким другом, то добрим товаришем і давнім знайомим. Натомість Кречет із дуже подібними зовнішніми ознаками, до всього з витягнутим черепом і від того за вузьким, але при цьому благородним шляхетним лицем, усе ж таки тип, від якого краще триматися подалі, якщо не хочеш проблем і додаткового клопоту. Звісно, поліцейська робота щодня підкидає нові, часто непередбачувані проблеми і немає на те ради. Інша річ, що вони поточні, а не зайві додаткові. Сьогодні ввечері той Данило Кречет лише своєю появою навантажив Сапігу купою зовсім непотрібної інформації, від якої вона, знана своєю ретельністю в підході до будь-яких справ, уже не годна була відбитися. Тож порівняння нового і не надто бажаного знайомого з красивим, сильним, гнучким собакою, який за природою і породою вважається відданим охоронцем, вимагало змінити чи принаймні підкоригувати перше враження від Кречета як від людини. А коли нарешті Юлія здалася, наступним логічним етапом могло б стати, якщо не повне прийняття його правоти, то принаймні прагнення пошуку почутому раціонального зерна. Від спроби спокійно прокачати ситуацію дуже слушно відволікла нічна повітряна тривога. Мама не могла в темряві спуститися без ліфта сходами із восьмого поверху. І загалом зараз, на початку грудня, на десятому місяці гарячої війни, до так і не пристосованого для перебування великої кількості людей підвалу спускалися буквально одиниці. Решта звично переміщалися в не надто широкі стандартної брежнівської забудови коридори або просто мостилися на підлозі, або взагалі з фаталізмом лишалися там, де спали. Тетяна Львівна належала до першої категорії, ще й вимагала, аби Юля влаштовувалась поруч. Пліч-опліч було затісно, тож Сапізі доводилося чекати відбою, сидячи, куняючи і раз по раз заспокоюючи собак, противне вищання сирени і особливо вибухи в нічному небі лякали їх і вганяли в стрес.
Після відбою вдалося прихопити майже три години сну. Потім, щойно засіріло, на Юлю чекав звичний ранковий ритуал собачниці з київської багатоповерхівки того району, де світло вимикають безсистемно. Довелося розбуркати маму, інакше назовні не вийти. Та теж стоїчно дотримуючись сформованого лише десять днів тому ритуалу, збадьорила себе холодною водою з крана, благо воду нарешті дали вчора. Лише холодну, але це краще, ніж нічого, а потім почовгала ладнати доньці сніданок. З сусідою вони теж традиційно синхронно зустрілися на сходах. Досі лишаючись на хвилі порівнянь, Юля нагадала собі на сусідського бульдожку подібний Коля Шабанов. Не так зростом, як кремезною статурою, лише на перший погляд незграбною, широкими грудьми, такою ж масивною головою, а головне – пласким, розплющеним у боксерському юнацтві носом. Вже за дві години Сапіга побачила колегу наживо. Її зовсім не здивувала показна підкреслена байдужість, із якою Шабанов запитав, як учора все пройшло. Та, почавши, Юля вже не змогла зупинитися і на видиху вивалила на Колю все почуте вчора від Кречета і передумане цієї неспокійної ночі. Він не перебивав, коли замовкла, поцікавився. Все? А як кивнула, сказав, мовби нічого не сталося. На Донбасі кацапня повістки роздає мужикам, котрі зранку стоять у черзі по воду. Гребуть на гарматне м'ясо, хто ловить там гав і клацає дзьобом. Люди в окупації, не всі лишились з власного бажання, багатьох, дуже в багатьох сімейні обставини. З Київщини теж через це лишалося чимало народу. Ти чудово це знаєш. І взагалі, Шабане, нафіга ти зараз про таке? Згадав першу варту довіри інформацію, яку почув зранку. Ми з тобою не можемо впливати на той безпреділ ніяк, зате можемо і повинні давати раду бардаку кругом себе. Я погано спала. Розшифрувати тебе справді нема сили бажання. Шабанов узяв зі свого столу чистий аркуш сірого паперу, скрутив гостроносий кульок з тих, куди вуличні бабці-базарувальниці ще досі вперто олдскульно насипають соняшникове насіння, врочисто і водночас з підкресленою втомою простягнув його Юлі. Навіщо? Не зрозуміла вона. Слухай, ти сьогодні справді Плюнь сюди, Шабанов не дав договорити. Виплюнь, Сапіжка, все почуте від Кречета. Згорни акуратно, щільно і викинь у сміття. Більшого воно не варте. І взагалі, ми приділяємо йому, не надто скромній його персоні, забагато уваги. Кабінет у главку вони ділили ще з двома колегами, та Юра Чумак, великий, плюшевий, справжній сенбернар, зранку поїхав на збройне пограбування з убивством, а Костя Яневський – типова такса, ну добре, хай буде такс, звично запізнювався. Тому Шабанов явно скористався моментом, аби поговорити з Юлією на тему тет-а-тет. Сапіга чекала на це або на щось подібне. Ти вважаєш, у його висновках нема логіки? Не вважаю, знаю. Знаю Кречета давніше, ніж ти. І знаю, це логіка Кречета. Колись він нею славився. Тепер, коли списали, хоче справити враження на тебе. Не мій тип, вона майже збрехала. Хіба він тебе клеїв, Сапіжка? Він, скільки себе пам'ятаю, завжди хотів бути найрозумнішим. Вдавалося? Коли так, коли не дуже, коли зовсім ні, як і кожному з нас. Служба така, десь угадав, десь додумався, десь помилився. Той випадок, коли Кречетові раптом, коли він того не чекав, пішла масть нагадати про себе. Скажи ще, він навмисне підкинув труп свого дружка і спільника. О, Шабанов не стримався, лунко ляснув долонями. Бач, де собака заритий, сорі за каламбурчик. Кречетові аж свербить, аби ми його послухали і завели справу про навмисне вбивство Сухомлина. Він же схема. Думаєш, ми тоді, рік тому, не зібрали на нього матеріальчику відповідний файлик? Усе є, Сапіжко, все є. Юля швидко перетравила нову інформацію. Походу, Шабане, коли вчора я встановила особу жертви, хоча такого завдання мені не ставили, ти відразу просік, про кого мова. Про кого і про що, кивнув Коля. Знаєш, до чого Кречет підводить і штовхає? Сапіга мовчки хитнула головою. Його самого в Києві не було. Алібі не підкопаєшся. Мужик лише стоїть поруч із невтішною вдовою, і ще треба розібратися, яким місцем та скільки разів він там у Рівному її охороняв.
Фе. Отут знову твоя правда. Смердить усе, до чого торкається Кречет. Усе, чим він займається. Він вважає, рік тому на нього намагалися не повісити хіба вбивство Чорновола. Мали ми з ним тут, у цьому кабінеті, серйозну чоловічу розмову. Він іде сам, тихенько, без скандалу, з нього ніхто не робить співучасника злочину і не малює відповідних діянь статей. Він мовчить, мов риба об лід, нікого за собою не тягне. Не розумієш? Юля знову хитнула головою. Кожен із нас так чи інакше в чомусь замазаний. Не можна розгрібати лайно щодня і самому пахнути трояндами. Я і не вважала так ніколи. Згоден. Рік із тобою в одному човні, в одній упряжці. Зрозумів і ціную, що з нами поруч працює позбавлена рожевих ілюзій колега. Але ти сюди прийшла, Шабанов наголосив на цьому слові, а ми тут уже були, знову наголос. За кожним із нас є не грішок, а серйозний гріх. Тоді рік тому в історії з Кречетом фігурував Сухомлин. Хто він такий, чим промишляє, дізналися швидко. Тільки, Сапіжко, система працює інакше. Як? Вимкни, дурочку, ти прекрасно все розумієш. Кругова порука? Тільки в інших масштабах, ніж я бачила у себе в Дарниці. А ти думала в главку інакше? Ласкаво просимо в реальний світ. Рік тут службу тягнула, аж тепер побачила. Три місяці по тому, як мене сюди перевели, Київ бомбили. Далі звертала увагу на інші, страшніші речі. І так думала, війна здатна щось змінити в нашій системі. Шабанов зітхнув підкреслено голосно. Війна міняє певні життєві обставини кожної окремої людини, Сапіжко. Але навіть коли війна, сонце сходить на сході, заходить на заході, весною дерева зеленіють, восени опадають, влітку спека, восени грязюка, взимку сніг. Природні процеси незмінні, на них нічого не впливає, включно з російськими бомбами. Система, в якій діє кругова порука, природній процес? Красиво відповів, дякую. Не надимай губи, це реальність. Хочеш розмотати одну важливу справу, не помічай десятка інших.
Вирине в твоїй справі підходящий фігурант і гоп, він корисний інформатор твого колеги. Часто про того колегу ти уявлення зеленого не маєш. Коля замовк, чекаючи від Юлії бодай якоїсь реакції, зустрів натомість холодний погляд. Коротше, ось тобі підсумок. Кречет втюхує навмисне вбивство слизького типа. Поки той був живий, за ним плакало небо в клітинку. Чому не посадили? Бо так склалися зірки на небі. Коли випав найзручніший момент узяти Сухомлина за яйця, всі причетні раптом умили руки, бо торкнути схему тоді означало вдарити по родичах дуже важливих персон політичного керівництва країни. Ще одна красива фраза. Красива? Як усе монументальне. Можеш підколювати хоч до нових віників. Сухомлин більше не живе. З ним пішли на той світ усі можливі проблеми, які він міг створити нам усім, включно зі мною. Кречет хоче ворушити давню справу, взяти реванш. Реванш? Він підводить до того, аби нещасний випадок перекваліфікувати на навмисне вбивство. Як це взагалі вийде в даному випадку, хрін його знає. Шукати скаженого бездомного собаку, котрий навмисне напав на схему? Смішно. Але окей, Сапіжко, припустімо, вийшло. Починаються оперативно-розшукові дії, ази будь-якого слідства на старті шукати кому вигідно, так? Саме так. Ну і намалюється кілька потенційних фігурантів, а заразом вилізуть не лише зв'язки схеми. Там от такий клубок. Шабанов зігнув пальці на обох руках і розставив, немов стискаючи невидимий волейбольний м'яч. Доведеться кліпати одне на одного чи навіть відвертати очі. Думаєш, Кречет цього не розуміє? Замість відповіді Юлія невпевнено повела плечима. Отож, він сам нічим не ризикує. Зате раптом отримав шанс подрочити нас усіх, змусити чухатися, викручуватися, сваритися одне з одним і з начальством заодно. Такого свята ми для нього не влаштуємо. І, до речі, про начальство. Шабанов ляснув долонями по колінах, підвівся. Аби не отримати зайвого пістона, підйом на нараду, вона за п'ять хвилин.